Друзі, усіх вітаю! Сьогоднішнє відео за результатами попередніх відео. Я покажу, як подіяли наші маніпуляції на орхідеї і що сьогодні з ними відбувається. Ви пригадуєте відео, де ми з вами на каналі лікували ботритіс, сіру гниль? Такі крапочки на квіточках, які часто бувають, ну, не так вже часто, але зустрічаються у крамницях на розкладках, коли сіра гниль вражає квіточки, які знаходяться в несприятливих умовах, у транспортабельних мішечках, у холодних приміщеннях і дуже часто перезволожені. Ось результат. Ми тоді обробили цю орхідею топазом, відрізали квітонос з квітами, але була бокова брунька, яка прокинулася і дала оці прекрасні квіточки. Ви знаєте, я навіть не думала, що це така краса, тому що тоді вони були хворі, вони були уражені крапочками, вони вже відквітали. Но це для мене щось надзвичайне. Я не знаю, як вона називається, але вона мені дуже схожа на сакуру. Орхідею сакуру, тому я її називаю моя сакура. Ці квіточки великі, вони мають одинадцять сантиметрів. Уявляєте собі? одинадцять сантиметрів. Надзвичайно ніжні, надзвичайно чудові. Це три квіточки. Ми їх обробили. Ну і результати хороші. Бачите? Усе гарно у неї. Ось так виглядає кущик. Такий, до речі, стаканчик я ще не зустрічала. Такий, бачите, якийсь тьмяний. Через цей тьмяний горщечок поганенько проглядається коренева система, але нічого, дивлюся, що в неї все добре, гарно, вона квітне. І сподіваюся, настане день, коли вона колись розквітне великим гарним каскадом. Дуже гарна орхідея, ви знаєте, це у моїй колекції одна з моїх улюблених орхідей, вона таки полонила моє серце. Наступна героїня, це відсуваємо. Ось ще така орхідея. У мене на каналі було відео ціною листків, якось, здається, так воно називалося, ціною листків рятуємо рослину. У грудні, коли вже починалися морози, я надибала в магазині орхідею, яка відквітла. Вона коштувала сто гривень.
І я її принесла додому, коли розпакувала, побачила практично на всіх листочках набряк, мокрі плями. Я не знаю, як я не помітила в крамниці. Там було якесь погане освітлення, то вже вечоріло. І що мені нічого не залишалося, як позрізати усі листочки. Я зрізала, настільки пригадую, чотири листочки і залишила лише один. Думаю, що глядачі, які переглядали це відео, міркували собі, еге ж, якраз вона відтрясеться. І ви знаєте, вона відтряслася. Вона випустила оцей листочок. Він невеликий. Я думаю, що він і не буде вже дуже рости, тому що ж буває так часто, коли ми приносимо додому, то вже домашній листок, перший домашній, невеликий, тому що орхідея перестає отримувати оті гормони, які їх годують у теплицях. Відповідно, у неї стрес, вона видає домашній листок менший, потім вона адаптується і наступні листки йдуть уже нормальні. Але тут, дивіться, дуже гарна коренева система. От вона почала розвиватися, оце вже у мене тут стало рости. І дивіться, така собі невелика чудосія, отам щось таке мені схоже на квітонос. Але я щось думаю, що їй не стане сили, тому що вона свої всі сили віддає на листочки. Я думаю, що вона буде ще листочки нарощувати. Я не думаю, що їй стане сили зацвісти. Я її підживлюю, безперечно, я їй даю такий легкий розчин азотних добрив. Ну і задоволені. Задоволена я, задоволена вона. І наступна. Наступна наша багатостраждальна Ліодоро, яку я купувала в січні, яка прийшла мені по пошті, яка була на вигляд дуже гарна, а потім стала хворіти, чорніти, почала пропадати шийка. Шийка, бачите, червона у неї. Це, я думаю, здогадалися вже всі, Максим наш улюблений. Але є великі зрушення. Бачите, вона стала нарощувати від основи корінці. Тут є чотири корінці. Я просто, затамувавши подих, <laughs> чекаю, коли ці корінці підростуть. Ну, ще сантиметрів два дам їх вирости, тим більше вони ростуть активно. Відріжу і тоді вже її пересаджу у новий ґрунт, щоб вона росла, розвивалася. Цей листок у мене виріс, він був маленький, ну і тут вона листочок нарощує. Ось такі наші орхідейні справи. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ставте вподобайки.